Складно було мені в цей перший день, в 24-го, тому що ти прощаєшся з дітьми, з дружиною, і я просто, ну як, я просто собі думаю, блін, от цікаво, 3 дні чи тиждень я проживу? От, ну, от я так задавав собі такі питання.
Євген Авдєєнко, позивний Авдєй. З початку повномасштабної війни долучився до лав ЗСУ. Доти майже два десятки років виходив на професійну сцену. Виконував бойові завдання як артилерист 3-ї окремої штурмової бригади на Запоріжжі та Донеччині. Після травми ніг у 2023-му його перевели до хорунжої служби. Наразі грає в моновиставі «Ненароджені для війни», де розповідає історії військових з передової.
За 3 тижні ми стали артилеристами. І там була своя історія, але все-таки запорізький напрямок це був не під Бахмутом. Коли зима, то було літом, у тебе є річка, води немає, але в річці ти можеш помитися, тобто абсолютно весь в формі нирнув, все, ти вже поправся і помився. Тобто, <laughs> от, і красиві місця. А під Бахмутом це перші вже накриття позицій різними калібрами, тобто, тому що це розвиток війни, війна вона жива, от, вона розвивається. Тому от коли більше розвіддронів в повітрі стало, ускладнилась робота, не так, як на Запорізькому напрямку, бо там орлани були, але не так багато, як уже під Бахмутом. І так, і от плюс зима, плюс оці всі моменти на фронті, ну хто знає, хто був, якісь моменти пов'язані просто з побутом в бліндажі, на позиціях, просто там бути, перебувати і так далі. Коли ти, ну, от, в снігах, от, донбаські степи, оці вітри, це я так просто антураж кажу. А то, що далі, там вже сама важка робота в артилерії просто важка, тому що це просто важко. Гармата не легка, снаряди не легкі. Тобто летить організм фізично, просто фізично втомлюється, сустави і так далі. І далі вже було відновлення, потім Авдіївська кампанія. Ну, в Авдіївській кампанії я вже перейшов в хорунжу службу. От. Гордість, звичайно, бере, і це дуже добре, і я дуже радий, що це на базі саме нашої бригади. Наша бригада достойна цього. І те, що корпус очолить наш командир Андрій Білецький.
На базі нашої бригади до нас приєднаються ще кілька бригад. І це буде така, це така робота непроста, перетворюватися в сучасну армію, в сучасну українську армію. Зі своїми вже, знаєте, стандартами, мені здається. Брати щось, звичайно, найкраще, але не дивитись кудись туди за паркан і от по стандартам там от таким-то і таким-то. Да? А от, тому що у нас, вибачте, вже такий досвід, якого немає у більшості країн з такими, з крутими, якби, арміями. От. Тому, ну, так виходить, у нас і у кацапів. От. Це от дві армії, які з колосальним бойовим досвідом зараз в світі. От. І це потужна історія. Я гордий тим, що я входжу в цей корпус, в цю бригаду, от, в цю сім'ю, яка стала ще більше. От. На першому місці зрозуміло, що технології це зрозуміло, тому що нова армія без технологій це неможливо. От. Але наші ідеї, наші традиції нашої бригади, от, на яких стоїть третя штурмова, от, ми будемо передавати поміж тими бригадами, які зайдуть в наш корпус. Та й взагалі ми ділимося взагалі по всій армії, з задоволенням розповідаємо, як ми працюємо з особовим складом, про наші традиції. Але ну, це, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо відходити від совкових якихось заскорузлих історій. Коли з дитинства там хтось в сім'ї навчає там, неважливо, хлопчика чи дівчинку користуватися зброєю, ну, там, окей, можна там говорити, з якого віку це можна робити там, і так далі. Тому що, ну, я, наприклад, коли їхав, то я знаю, що мою дружину дід вчив стріляти з мисливської зброї. От. У мене теж тоді була мисливська зброя в хаті, я їй нагадав, показав саме, ну, що там був інший принцип заряджання, тут трошки інший, і я їй нагадав все, ну, тому що до цього теж показував, тому що я знав, що буде продовження цього моменту, тобто, що повномасштабне вторгнення буде. От. І так, все, я зрозумів, що вона, в принципі, все орієнтується, згадала, вона стріляла непогано.
І от у неї досвід був. Тому, в принципі, як, звичайно, я хвилювався, але я зрозумів, що от, якщо що, оцих от двох дівчаток, вона, в принципі, от, вона буде намагатися достойно їх захистити. От. А звідки вона це знала? Вона тримала не перший раз зброю. Дід вчив. Тобто дід мисливцем був. Так, ну, так це дід. А якщо цим зайнятися зі школи, тобто один рівень підготовки, старші класи — це і вже інший, і обов'язково я вважаю, що треба, по-моєму, прийняли цю історію, що з 1 вересня обов'язково військова підготовка для студентів. Це обов'язково. Це, ну, це без цього, ну, без цього ніяк. Тому що, <clears throat> ну як, нація, українська нація має вміти себе захищати, а не знаю, займатися якимось розмовами про якісь абстрактні речі. От. Такмед, орієнтування, поводження зі зброєю. Ну, це такі якісь основи, це така, ну, абетка така, але так як наш ворог, він нікуди, на жаль, не дівається, то це обов'язково треба, щоб молодь знала і взагалі, щоб, в принципі, наші сім'ї от володіли оцими от навичками. Я за всі ці 3 роки я їх бачив, якщо так порахувати, десь місяць. Ну, от. Тому це емоційно складно, бо діти є діти, особливо це дівчата. Їм зараз уже 9, тоді їм було, ну, 6, коли почалося, да, повномасштабне вторгнення. Да, це складно. Це, ну, тобто, як вони тоді виїхали, і, ну, це дружина приймала рішення знову приїжджати. Вони приїжджали, коли ми були на відновленні, я з ними бачився частіше, тому що ми були недалеко, ми були там на Черкащині, я міг з ними бачитись. Ну, дуже хочуть на виставу попасти. <laughs> От, я думаю, що вони, ну, дай Бог, приїдуть, попадуть там, можливо, оці київські вистави, які будуть весною далі. От, можливо, на якусь із них вони попадуть, і вони мріють якось навіть, чи вийти навіть на сцену, сказати, що це наш тато. От, ну, <laughs> якось так. Та, ну, та, є же ж телефони, от. Але, ну, бачити, як твої діти зростають по телефону, Не так, ну, не так, як бачити вживу. Тобто, все одно вони ростуть без тебе. Ця ідея мені одразу зайшла, тому що це саме от, не якусь п'єсу кимось написано, а саме по споминах бійців це мене гріло. Часу було небагато, ми трошки більше, ніж за півтора місяці це зробили. По часу планувалася вона трошки менше, але так вже скомпонувалася історії разом з музикою, зі світлом, зі всім. Тобто вся композиція вийшла трошки більше, ніж година 20. Але я маю надію, що глядач не дуже втомлюється, що вона має, ну, якби, свою енергію і вона має пролітати. Я не народжений для війни. Серйозно, знаєте, я взагалі на війні не зустрічав тих, хто був би для неї народжений. Десь треба було, можливо, додавати наші особисті якісь речі, тексти, придумувати щось, тому що є основа історії, але її треба було цю от структуру в художню, да, в театральну історію перетворювати. Для мене честь і для мене дуже важливо, коли приходять батьки загиблих або дружини, сім'ї загиблих наших героїв, наших воїнів, з нашої бригади, з інших бригад. І от найскладніше – це спілкування з ними після вистави. Коли вони підходять, ми обіймаємось, вони говорять мені якісь слова. Буває таке, що дівчата в Інстаграм мені пишуть, саме дівчата: "Дякую, захотілося мобілізуватися до вас в бригаду". <laughs> Ну, значить, тобто момент цієї здорової, правильної агітації, пропаганди, в хорошому розумінні нашої пропаганди. Я чув від публіки і пишуть в нас в соцмережах і на нашу сторінку вистави нашої третьої штурмової, а чи буде продовження, і є такий запит, і є такі думки, щоб продовжити, бо історій багато, є що продовжувати. Історії пишуться кожен день, в цю хвилину, в цю секунду також. І, скоріш за все, що це буде друга частина. От. Подивимось, і, можливо, я буду не один на сцені. Не забувати, звідки ми, хто ми є зараз і куди ми йдемо. Тобто, як колись написав Тарас Григорович Шевченко, і мертвим, і живим, і ненародженим. Це є от формула любові до української держави, формула, можливо, українського, неможливо, українського націоналізму, бо це любов до своєї держави. Читати, розвиватися, читати, знати свою історію, У нас для цього, в принципі, слава Богу, все є і в соцмережах, а взагалі є книжки, і зараз прекрасні книжки, нові видання, якісь, тобто історія. Цікавитись цим, читати про це, це дуже важливо. Тобто, от тоді ми якось вийдемо з того постсовкового якогось такого моменту і, ну, країна і так змінюється, зрозуміло, але потрібні ще, ще, ще і ще зміни.